Привіт, друзі! Сьогодні ловимо в Леськах на трубі. Рибка гуляє, видно, що скидається багато біленької. Вон. Так що або судачок, або щучка. І окунець теж може бути. 21 грам. Кайф, просто кайф. Опа, дождався судачка. Щучка! На улюблену блешню. Ось така.
Красота.
<laughs> Красуня. Та ти що, дочекався. Боже, цілий місяць, блін, ходив сюди і нарешті впіймав. На трубі. Ну що, друзі, дочекався я довгожданої щучки. Дуже довго я сюди катався, але все одно піймав. Так, друзі, зараз змінимо приманку. Спробуємо ось такого рачка. Це Артур порекомендував. Art Production, так що спробуємо. Можливо, буде кращий результат.
Спробуємо зараз ось таку блешню подвійну. 28 грам. Да, взяв. Тихо, тихо, тихо. Судачок. Прям до мене йде, диви, як гарненько. Опа! Братішка, щучка!
Щучка.
Тихо, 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 родная. Опа!
Така, як вчора.
Да, схоже. Блін, на зелену мандулу. <laughs> Прикинь. <laughs> Вітаю, друзі! Сьогодні трошки специфічна рибалка, перший раз на човні. <laughs> Без мотора, але круто, дуже класний навик, прокачується. Сьогодні будемо ловити щучку. Спробуємо зараз на ось таку мандулку зелененьку. Так що будемо пробувати. Бачу. Опа, знімай. Знімай, знімай.
Ого.
Ого, тут щось велике. Ой-ой-ой, щось так гарненько. Так, так, так. Щучка. Гарна. Ой, яка. Так.
Може вискочить. Ой, Боже. Ти не знімаєш, ні?
Да.
<laughs> Боже, скажена, яка ще одна. Боже, дивіться, що з нею було. Вона в сітки була.
О, бідненька.
Вона була в сітки.
Ой.
Я навіть не знаю. Це капець. Що її відпустити чи що?
Та може відпустити?
Вона хвора, мабуть, більш за все, що.
Я думаю, що треба відпустити. Вона заживе, якби.
Так. Да, нічого. Так, спінінг не впаде. Ну що, друзі, дивіться. Ось така щучка, походу вона була в сітці. Піймалася на зелену мікромандулу. Від Артурича, Art Production. Дивіться. Ось така грам 600 точно, плюс. Ну і вона дуже постраждала. Я думаю, що її треба відпустити, так як вона може бути трошки заражена. Блін, бідняга. Ну взяла на... Ай, блін, зараз я тебе відпущу. Тихо, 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 тихо. Рідненько. Ух ти. Все, пливи.
Відпускай.
Опа. І маємо більшу. <laughs> От так от. <laughs> Перший раз з лодочки. Дружина вирішила на вудочку ще половити. Може, якогось карасика впіймає. Так, ну що, друзі, розвідка провелася по щуки. Щучка є. <laughs> Але будемо вже збиратися додому. На сьогодні досить. Ось така вийшла рибалочка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую, до зустрічі.